Це Blackbird – легендарний надзвуковий розвідувальний літак. При польоті на екстремальних швидкостях повітря стискається, утворюючи ударні хвилі, які стають інтенсивнішими зі збільшенням швидкості. На максимальній швидкості кут стиснення досягає 18 градусів Цельсія, що призводить до нагрівання фюзеляжу. Це іноді призводить до невеликих витоків пального після зльоту, але вони зникають, коли літак досягає своєї крейсерської температури. Розроблений Сполученими Штатами в 1960-х роках. SR-71 міг досягати швидкості Мах 3,3, що втричі перевищує швидкість звуку. На такій швидкості жодна ракета не могла його наздогнати. Хоча літак не був повністю невидимим, він мав слабкий радіолокаційний підпис, що ускладнювало його виявлення. Він міг літати на висотах понад 25 тисяч метрів, що дозволяло йому сканувати наземні території, уникаючи виявлення радарами завдяки своїй передовій технології. SR-71 служив понад 20 років, жодного разу не бувши збитим.